Україна то не звук і не просто слово. Україна серця гук, солов'їна мова. Україна то Дніпро, повен грай водою. Україна то добро, творене тобою. Україна то сади, їх рясні щедроти. Україна то меди у духм'яних сотах. Україна то стіжки, мов церковні зводи. Україна то стежки наших родоводів. Україна то дитя на руках у мами, то одвічне відкриття брам у світлі храми. Україна то земля, повна стиглим хлібом, що так сонячно сія під небесним німбом.